Намети для волевиявлення військовослужбовців встановили неподалік лінії зіткнення, проте на безпечній відстані. Вони облаштовані за усіма правилами виборчого законодавства. Поряд чергують медики, які за потреби готові одразу надати допомогу. Щоб уникнути будь-якого недотримання виборчого законодавства, поруч із наметом чергують спостерігачі. Проте, доки порушень не зафіксували.
Создали все условия для того, чтобы военнослужащие могли проявить свое волеизъявление. По максимуму дали возможность, составили графики э, голосования без отрыва от э, боевого дежурства, чтобы э, на позициях люди тоже э, оставались с усилением определенным, чтобы противник не мог этим воспользоваться.
Поки одні армійці пильнують ворога в окопах, інші голосують. Сергій на фронті майже два роки. Вибирати кандидата в президенти в польових умовах йому доводиться вперше.
Приехали, каждый сделал свой выбор, ну, за кого проголосовать. Важно, чтобы каждый человек сделал, ну, свой выбор в данной ситуации. А не важно, это будет военный, не военный человек, гражданский это человек.
Зробити свій вибір Станіслав приїхав з чергування в окопі. Розповідає, попри оголошене перемир'я, ворог здійснює провокаційні обстріли.
Заключили перемирие на время выборов. Все равно происходили обстрелы, мелкокалиберные, стрелкотней в основном. Вот. Но несмотря на это, все равно дали возможность, вывезли нас на выборы, дали проголосовать. Вот за что, в принципе, я и благодарен. <laughs> Так, в целом, тяжелая обстановка.
Армійці не виключають загострення ситуації на фронті, тож з дільниці поспішають повернутися до виконання бойових завдань. Олена Уланова, Олег Коріний, Донецька область, п'ятий канал.